Вітаю, друзі, 29 вересня. В сусідній Молдові скінчились парламентські вибори. ЦВК оголосило результати. Прогнозовано, але з великим відривом перемогла партія Майї Санду, яку називають проєвропейською, нинішнього чинного президента. Партія Додона, колишнього президента Молдови, Патріотичний блок, яку називають проросійською, зайняла друге місце. Ще пройшло декілька партій, в тому числі праві. Партія Майї Санду отримала монобільшість. 55 депутатських мандатів з 101 можливого. Давайте поговоримо, як результати виборів відіб'ються на конфлікті в Придністров'ї і чи переросте він в збройний, і чи зможе повторити результат Майї Санду Володимир Зеленський, бо на Банковій вже потирають рученятка. Отже, з самого початку, нічого поганого для України в перемозі Майї Санду немає. Росія не зможе використати Молдову як плацдарм проти України, в тому числі і Придністров'я схоже. Але водночас і Майя не буде влазити в війну. Отже, три фактори Придністров'я. Фактор номер один. Майя Санду виступає за м'яку інтеграцію Придністровсько-Молдавської Республіки в Молдову. І всі ці роки, будучи президентом, маючи вплив на уряд, не робила різких кроків. І навіть коли українські деякі спікери, деякі гарячі голови розказували про необхідність збройного вирішення питання Придністров'я, вона казала: стоп, ні. Я думаю, що точно таку ж позицію вона буде притримуватись і зараз. Їй не потрібна війна на території її країни, тим паче вона розуміє, що ця війна буде не з Придністров'ям, а переросте в молдово-російський конфлікт. Вона бачить відношення до України європейських так званих партнерів і повторювати танок на граблях, чи гопак на граблях, чи 740 на граблях, який танцює Зеленський, Майя Санду не буде. Друге питання. Чи могли б Збройні сили України вирішити питання Придністров'я? Могли б. Військові так званої російської 14-ї армії, які там розташовані, вони абсолютно не готові до ведення будь-яких бойових дій. А половина взагалі це вільно наймані з Придністров'я, ніхто там воювати не буде, розбіглися б і все. Але конфлікт все рівно буде, і для його вирішення потрібні резерви. Навіть якщо було ухвалено рішення провести в Придністров'ї військову операцію проти Росії, Збройні сили України наразі не здатні до її проведення. У нас в Збройних силах величезні проблеми. Проблеми з резервами, проблеми з особовим складом. Резерви зараз перекидують і так з місця на місце. Ми маємо фактично котел на котлі, і з котлів виходимо від Куп'янська до Покровська. Плюс дуже тяжку ситуацію на Дніпровському і Запорозькому напрямку. Тому ні до якого Придністров'я ніколи не дойдуть ні руки, ні щось інше. Третій фактор, який, як на мене, не дасть розв'язати придністровський конфлікт, це перелякані глобалісти, партнери Майї Санду, європейські партнери. Вони з одного боку хотіли б розширення війни, розширення конфлікту. Але з іншого боку, вони розуміють, що втягування Молдови у війну призведе ще до більших витрат Євросоюзу. Плюс до того, в більшості молдаван є румунські паспорти, тобто це ситуація ще й з Румунією пов'язана. І взагалі, як вони кажуть, на хіба воно надо. Тобто немає жодних на сьогодні будь-яких навіть натяків на те, що в Придністров'ї може початись збройний конфлікт. Тепер хочу дати три зауваження до виборів, власне, в Молдові. Ну, опозиція, там цей патріотичний блок розповідає, що були фальсифікації в діаспорі, що накидали бюлетенів і все. Можливо, й були, можливо, привели людей, можливо, зараніше відмітили, можливо, вкинули, але існує одне але. Молдовська діаспора абсолютно підтримує Майю Санду.
Тому жодних якихось моментів і закидів тут не буде. Будуть протести, будуть позови в суди, але це закінчиться нічим. Далі. Ситуація, яка склалась, власне, в парламенті новообраному. Майя Санду, її партія, отримала монобільшість. Монобільшість – це саме по собі дуже погано. Чому? Тому що монобільшість – це спокуса. Спокуса до узурпації влади. Спокуса використати владу, максимальну владу, яку можна отримати у власних інтересах. Приклад, ось вам, слуги народу, ну чи то пак зелені_гниди, мародери, бариги, назвіть їх як завгодно, навіть держзрадники там були і гвалтівники. От вам монобільшість. Тому ризик тут для Молдови дуже-дуже серйозний. Як пройде це Молдова, ну дасть Бог. Це наші сусіди, я хочу, щоб вони це випробування монобільшістю пройшли набагато, набагато краще, ніж Україна. Тепер, друзі, далі. Маніпуляції. Майя Санду, її партія, її політтехнологи поставила себе, свою партію, єдиною альтернативою Додону, яких назвала проросійським, це патріотичний блок. Всіх інших вона напряму не називала, але її технологи вкидували. Всі інші партії, вони також там десь такі, ну, непевні. От ми єдині тут, проєвропейські, все. Це звичайна маніпуляція лібералів, щоб витягнути на себе голоси. І все було б нічого, ну були ж і інші партії, промолдовські. І навіть одна права прорумунська. Але голосуєш за них, значить за проросійського Додона. Це технологія лібералів. І вона спрацювала, вони отримали монобільшість. І те, що пройшли інші промолдовські партії, в тому числі і праві, уже ніякого значення немає. Майя Санду має монобільшість. От такі вони маніпулятори, ці ліволіберали, глобалісти, ну і так далі. Ну і нарешті, на Банковій дивляться на Молдову, потирають рученятка і думають, ми ж теж так можемо.
Не може Володимир Зеленський ніяк повторити результат Майї Санду. Як я вже казав, Майю Санду реально підтримує молдовська діаспора. Молдавани за кордоном, заробітчани. Їх там до мільйона. Вони там об'єднані в громади, все. Ці громади вже вибудована система, вони організовують голосування і отримують результат на користь Майї Санду. Але вони її щиро підтримують. Точно так, як щиро ненавидять українці за кордоном Володимира Зеленського. Ну, звичайно, там якісь 100 чоловік його і підтримують, чи тисяча. Але 10 мільйонів ненавидить. І більше того, Володимир Зеленський їх боїться. Ви подивіться на його візит в Австрію, в Відень. Та він же ж там, щоб ви розуміли, йому охорони, він так боявся зустрічі з непідготовленими українцями, а багато опозиціонерів у Відні до нього, що його сотні поліцейських оточували. Весь центр оточили Відня, кортеж величезний. Його дружину Олену декілька днів супроводжували. Якщо зустріч підготовлена, як в Штатах недавно, або в ПАРЄ бабушки-прибиральниці стоять аплодують, то туди Зеленський піде. А піти до діаспори, яку він кинув, позбавив прав і так далі, він не піде. І ця діаспора ніколи за нього не проголосує. Ви скажете, вони вкинуть бюлетені, вони сфальсифікують. А для цього є всі ми. Давайте об'єднуватись, давайте працювати над тим, щоб зберегти кожен голос, в тому числі голос українця за кордоном. До речі, оці всі зелені гниди з Банкової, вони бояться так закордонних українців, що хочуть позбавити всіх українців за кордоном права обирати. Ну, але тоді ці вибори не визнає Євросоюз. Тому доведеться організовувати голосування. Наше завдання зробити, щоб на дільницях були представники всіх партій і щоб кожен українець за кордоном міг реалізувати свій голос. Бо кожен голос українця, кинутого зеленими гнидами за кордоном, це куля в оце зажравшееся, зажирівше брюхо цього зеленого режиму. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.